Давайте поговоримо про те, що у нас відбувається з роботою над державним бюджетом для початку. Це такий чомусь зараз закритий процес. Пані Яресько робить заяву з приводу того, що ми напрацюємо всі рішення і вже тоді їх представимо, але є ризик, що це буде так само, як і з програмою діяльності уряду. Чому після Революції Гідності, після входу в політику громадських активістів, журналістів, експертів, процеси все одно закриті на замок?
Ну, ви такі викликали в мене такі суміш переживань. З одного боку, згадкою про «Давайте поговоримо» несподіваною.
А потім складне запитання про бюджет.
Так. Так, це була насправді цікава програма, цікавий проєкт, який тривав десять років, і там ми піднімали важкі теми і цікаві теми від соціальних до, до скажімо, глибоко інтимних для людини. Дякую вам за цей спогад, але е, те, що ви наступне говорили, воно є насправді дуже серйозно і дуже небезпечно. Е, в Україні є е, е, гілка влади, яка називається законодавчою. До речі, хочу вам сказати, що е, ми всі не знали, але її не було десять років. десять років парламент України був, але парламентом України керувало десять осіб, а всі решту чотириста вони натискали кнопки. Тобто парламент, і це не жарт, обслуговував дуже вузько корпоративні інтереси десяти людей.
Можливо, я додам уточню, що не чотириста тисли на кнопки, а десь так двісті п'ятдесят справлялись. Дві руки, воно нормально виходило.
Не важить, це не важить. Навіть ті, що не справлялися, вони були невинними учасниками дуже серйозного процесу руйнації інституції управління. І як наслідок цього, цей представницький орган, який має там добре робити закони, бути добрим представницьким органом людей, які його обирають, і контролюючим органом через Рахункову палату, насправді десять років не виконував такої функції. І я хочу вам сказати, хоч це страшно, і до цього всі звикли, але це дуже страшно, що насправді зникли і інституції державного управління. Сьогодні міністерства – це по великому рахунку напис і будинок, в якому ходять люди і щось там роблять. Це інститут...
І цих людей не так мало. Апарати міністерств роздуті.
Так, це, це інституції, які, так, я, наприклад, не розумію, для чого в тисяча двісті людей у Міністерстві економіки. Це важке запитання, яке нам ніхто не може дати відповіді. Економіки нема в країні, а, і тисяча двісті людей там працює. Але парламент запрацював ніби. Є багато стереотипів, є непросто. В парламенті, що є насправді перемогою Революції Гідності, є, напевно, сто - сто п'ятдесят людей абсолютно нової ментальності.
Але зауважте, скільки є ще старої ментальності.
Пан Валерій Пекар, який з «Нової країни», який був щойно на ефірі, сказав, що їх п'ятдесят.
Ні, я би сказав більше. Ті решту вони сидять і дивляться, бо вони сидять ще в коконах, які називаються великі фракції, де насправді не так важко, не так легко рухатися, тому що є певні правила. Я думаю, що вони будуть визначатися своєю позицією. Тому парламент запрацював і є елементи парламентаризму в країні, елементи, але його треба будувати. Ось і будуємо. Спочатку коаліційна угода. Ви знаєте, що було, коли ми прийшли перший день писати коаліційну угоду. Нам сказали колеги старші, кажуть, ну що ж, пишіть, а там на горі посмотрим. А відповідь була наша, чи запитання відповідь, а де у вас верх? Нам здається, що парламент – це є верх представницької влади в країні. І почалися непрості роботи. Як виявилося, такої коаліційної угоди, яка є зараз, у нас в країні ще не було, де є певна конкретика, де є певні терміни, де є певні відповідальності парламенту. Хоч вони є не такі, як би нам хотілося.
Але як так сталося, що потім мала бути написана програма уряду на основі коаліційної угоди?
Ось. Уряд підійшов...
На другу сходинку не зайшли ще.
Уряд, уряд, який також є по-інакшому сформований, ніж раніше. Так? Є люди, які там би ніколи не були в минулих урядах. Так? Та сама Яресько, той самий Олексій Павленко і інші справді хороші менеджери, які працювали в корпоративному бізнесі і є справжніми управлінцями. Але уряд стереотипно підійшов до своєї програми уряду, як завжди, як це було колись, дати якийсь листочок в парламент. І парламент його проковтне, тому що ми домовимося, домовимося з десятьма людьми, які керують парламентом. Так не сталося. І тому парламент виручив уряд чим? Він каже, доклади до своєї програми досить специфічну коаліційну угоду, і ми можемо з тобою на тому погодитися. Це насправді в історії України парламент, що є насправді дуже рідко буває, виручив уряд, був специфічніший, ніж уряд, що є з одного боку трагедією уряду, а з іншого боку ми мусимо взяти спільну відповідальність.
Але ви зараз говорите про те, що було на відео е, з Верховної Ради, а протокол е, самого голосування нам трошки говорить по-іншому.
Ні, ні, друже мій. Що саме?
Ну, про оце долучення коаліційної угоди як невід'ємного додатка.
Я вам кажу, що було за кадром. Я вам кажу, що було в кабінеті голови Верховної Ради, коли прем'єр-міністру було чітко сказано, пане прем'єр, ви сьогодні не отримаєте цього, якщо не буде цього і цього і цього. І прем'єр, прем'єр збирав кабінет міністрів в Верховній Раді для того, щоб прийняти це рішення. Тому що була дуже чітка позиція, ми не можемо себе дурити, або ми, або ми беремо ті зобов'язання спільно, хоч вони є недосконалими, або ми не приймаємо сьогодні вашої програми. Тому а, а, ця дискусія відбулася дуже серйозна, але я задоволений тим, що вона була вже професійною, а не ультимативною, а була дискусія аргументом. І тепер бюджет. І знову стереотип.
І знову треба з ним боротися.
Яку тут цукерку додадуть до пігулки?
Ми розуміємо, що бюджет буде непростий. Країна насправді є в жалюгідному стані, і це не вина цього уряду, навіть якщо він, частина його працювала дев'ять місяців перед тим. Це розвал інституцій фінансової системи, фіскальної системи країни протягом минулих там десяти років. Ми це розуміємо. Але тут ми сказали чітко прем'єр-міністру минулої п'ятниці, коли він нас зібрав у себе в Кабінеті міністрів. Шановний пане прем'єр-міністр, ми до вашої диспозиції. Ви лідер процесу на сьогоднішній день виконавчої влади. Скажіть людям і нам, беззастережно, ми також ще люди, хоч і депутати, про те, які будуть параметри бюджету. Ми готові наших фахівців, в кожній фракції є люди, які розуміються на публічних фінансах, на податках. Будь ласка, візьміть їх в групи для того, щоб вони ознайомилися з тим документом перед тим, як він потрапить е, до, е, до парламенту.
До сесійної зали.
Більше того, і в громадянському суспільстві такі люди є, в бізнесі є.
Ми би їх якось згрупували. І ви знаєте, на сьогоднішній день відбувається make-believe play. Тобто ми е, є в цих групах, але насправді групи нам не дають інформації, по якій б ми судили, що бюджет робиться або не робиться. Тобто до сьогоднішнього дня, по великому рахунку, парламент не знає, який буде бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. І тому завтра
Це за два тижні до початку того самого дві тисячі
І за тиждень
а,
п'ятнадцятого року.
до голосування.
а, є певні об'єктивні причини на це. А, зараз про них поговоримо. Але разом з тим, якщо Кабінет міністрів хоче, щоб уряд, парламент взяв співвідповідальність за цей бюджет, бо бюджет буде в будь-якому випадку не, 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 не легкий, так? Люди будуть незадоволені ним, тоді ми мусимо знати, що ми беремо цю відповідальність. Тому завтра ми ініціювали Раду коаліції, на якій ми будемо випрацьовувати повідомлення для уряду і для людей про те, як ми будемо працювати до кінця цього року, щоб цей бюджет прийняти, бо країні потрібен бюджет. Нехай цей бюджет не буде на рік, нехай цей бюджет буде на три місяці, на квартал, на півроку. Тому що ми розуміємо об'єктивні причини, які є. Це є абсолютна жахлива ситуація в галузі монетарної політики. Так, ми бачимо, що робиться з доларом, ми бачимо, що робиться з доларом в нашій сусідній ворожій країні Російській Федерації. Ми бачимо, як поводиться ем ве еф, який не хоче нам давати кредит і, може, і правильно хоче, що не хоче. Тому що ми минулого року, і без реформ, і ще одна є причина.
Без реформ.
Минулого року ми від ем ве еф отримали дев'ять мільярдів гривень. Транзитом ці гроші перейшли куди?
На схід.
На схід, до Російської Федерації. Але не тільки дев'ять, туди пішло тринадцять мільярдів. Все решта – це наші гроші, які заробила наша держава. Тобто ми не хочемо бути просто, просто плацдармом переведення коштів через Україну до, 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 до Росії.
Так, так може з Нафтогазом краще розібратися?
Пане Олеже, чи правильно,
Власне, і чому, чому ми говоримо, що цей бюджет має бути спрямований, щоб забрати кошти звідтам, звідки ці кошти зникають.
Тут, в країні в себе.
А це є монополізовані галузі української економіки, енергогалузь, нафтогалузь, це є офшорні операції, які є і на Кіпрі, і в Швейцарії, це є відповідна акцизна політика щодо підакцизних товарів, які також дуже бояться цього, що раптом вони менше, менше зароблять. І без сумніву це скорочення непотрібних витрат. Тисяча, тисяча уряду розуміння є.
чи є це розуміння в уряду?
Я думаю, що йому важко позбирати це докупи, і без сумніву тиск олігархічної системи є шалений.